Привіт, малятка! Я тепле ясне сонечко. Взимку я відпочивало, спало за хмаринкою. Я дуже сумувало за вами, малята, і принесло вам теплі промінчики. Вони зігріли землю, розтопили сніг і побігли по землі струмочки. Це до нас прийшла красуня весна. Дітки, протягом року ми зустрічаємо 4 пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, ночі довші, дні коротші. Весною стає тепліше. Проростають листочки, проростає трава, розквітають перші квіти, день стає довшим. Влітку спекотно, дні довші за ніч. Дозрівають ягоди. Восени прохолодно, дозрівають фрукти та овочі, жовтіє та опадає листя. Давайте пограємо з вами в гру Пори року. Я буду називати, що відбувається, а ви яка це пора року? Йде сніг. Яка пора року? Так, вірно, зима. Дозрівають ягоди. Яка пора року? Так, молодці, це літо. Жовтіє та опадає листя. Так, дітки, яка це пора року? Це осінь. З'являються перші квіти. Так, молодці, дітки, це весна. Дітки, а зараз я пропоную вам послухати вірш про весну. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Малята, давайте разом зі мною повторимо віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду. Біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Молодці, дітки! Дякую вам!